Слава Богу, дорогі браття та сестри! Коли ми спостерігаємо за явищами природи, ми бачимо дивний Божий промисел. Нині закінчується осінь. Побачимо красу зими. Будемо милуватися весною, тішитися літом і знову осінь. Дивний Божий промисел, так і у нашому житті. Дарує нам весну молодість, літо зрілість, осінь і зиму. Тобто прийде той час, коли закінчиться наша молодість, а багато сьогодні телеглядачів старшого віку мене підтримують. Цей час дуже короткий. Це час для покаяння, це час для добрих справ. Погляньмо з вами навколо нас, скільки неповносправних, обездолених та навіть і здорових людей, котрі потребують нашої не лише матеріальної, а інколи і духовної допомоги і підтримки. Тому ми з вами, дорогі браття та сестри, повинні завжди бути послідовниками Спасителя, виконувати його заповіді. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Київської Русі та тим здобуткам, які воно принесло для нашого народу, присвячено четверту науково-практичну конференцію «Історія та сучасність православ'я на Волині», яка відкрилася урочистою академією в обласному драмтеатрі. На початку доброї справи молитва і благословення від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. В урочистій академії взяли участь і представники влади. Голова Волинської обласної ради Володимир Войтович, користуючись нагодою, вручає відзнаки почесного громадянина Волині нашому владиці.
Обіцяю і надалі, як Господь пробавить віку, трудитись на славу Божу і для користі віруючих людей і нашої дорогої Волині. І дякую щиро за цю високу оцінку моєї скромної праці. Хай Господь допоможе усім нам творити тільки добро для спасіння люду і для Божої слави, і, звичайно, для крепості нашої земної батьківщини.
Після церемонії нагородження були цікаві доповіді. Ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус і проректор цього ж закладу протоієрей Олександр Богданов поділились своїми міркуваннями про значення Міланського едикту триста тринадцятого року та тисяча сто п'ятдесятої річниці Моравської місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Волинська земля певною мірою була причетною до початків християнської віри. Ще з часів першоучителів Лучеськ, як сильне місто, міг приваблювати до себе проповідників Слова Божого. Власне, за свідченнями Нестора Літописця, святий рівноапостольний князь Володимир, заснувавши на Волині місто і давши йому своє ймення, заснував тут же у дев'ятсот дев'яносто другому році єпископську кафедру, а до кінця одинадцятого століття православні храми були вже і у волинських селах, тоді як на сході Русі мало хто ще був знайомий із новою божественною вірою. Перед учасниками науково-практичної конференції виступили з прекрасним концертом учні Волинської семінарії та хор «Волинські дзвони». Справжнє свято подарував і легендарний Волинський народний хор у знак вдячності артистам щирий поклон від владики Ніфонта. На завершення першого дня роботи конференції молитовно згадали усіх відданих церкві людей, які вже відійшли у вічність. Сучасникам бажали здоров'я. Волинське многоліття співав разом увесь зал. А потім учасники конференції помолилися за нашу земну батьківщину. Другий тур четвертої науково-практичної конференції з благословення владики Ніфонта відбувся у стінах В Д С. Участь у ній взяли понад сорок доповідачів. Це священники, світські науковці, студенти Київської духовної академії та Волинської духовної семінарії.
Всі ми разом спільними силами спромоглись на світ робити найкращі наукові дослідження для того, щоб явити світові історію Волині.
Сьогодні тут раз, два, три моїх викладачів. І ще е, в збірці ще більше доцент Кін Войцюк, яка сьогодні має пари, доцент Панишко, який десь там казав, їде на якусь конференцію далеко-далеко. Е, сьогодні мій науковий керівник, Оксана Миколаївна Каліна, яка багато трудилася зі мною, коли я писав і одну останню курсову, і свою дипломну. Геннадій Васильович Бондаренко, Микола Дементьович Півницький. Мені, звичайно, приємно, що ви є.
Доповіді були присвячені пам'яткам сакрального мистецтва, історії православ'я і, власне, розвитку краєзнавчої науки. Серед учасників конференції відомий краєзнавець Вальдемар Пясецький. Його розповідь про господарку наукової імпрези Волинську духовну семінарію, яка колись була домініканським монастирем і нині є пам'яткою архітектури.
Будемо говорити, історія цього, цього дуже багатогранна, багато людей цікавих тут було пов'язані з цим будинком, навіть генерал Багратіон.
Краєзнавець Сергій Годлевський детально зупиняється на історії православ'я на Холмщині. Ця тема, як і сторінки літопису нашої віри на інших землях, потребують ретельного дослідження.
Ми мали певний вакуум в нашій історії, коли православ'я взагалі не популяризувалося або віра була заборонена, а на сьогоднішній день це нам треба наверстати ті часи і відновити це все.
десятого листопада митрополит Волинський Луцький Ніфонт очолив божественну літургію у кафедральному Святопокровському храмі. В ході богослужіння владика руку положив у дияконський сан вихованця В Д С Сергія Панасюка. Кожна парафія Волинської єпархії має стати своєрідним соціальним центром. Такий пілотний проект буде впроваджуватися у нашому краї із благословення предстоятеля нашої церкви Блаженнішого Володимира та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Звичайно, священник та волонтери, яких він об'єднає, не замінять штатного соціального працівника, проте стануть йому підтримкою, а найголовніше – тим соціально незахищеним людям, яким потрібна допомога матеріальна від держави, але не менш важлива духовна підтримка від церкви. Ініціатива належить особистому секретарю владики Валентину Марчуку і уповноваженому президента у справах дітей Юрію Павленку. На запрошення Волинської єпархії посадовець відвідав нашу область минулими вихідними. Спочатку спільно помолилися за здоров'я сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у Святопокровському храмі Луцька. До слова, владика Ніфонт, який і сам пізнав гіркоти сирітства, напередодні цього молебню за одну ніч написав молитву за дітей-сиріт та людей, які ними опікуються. Її надішлють у Київ на розгляд богословів, а можливо й затвердять для православних молитовників. Жодна людина у Покровській під час молебню за сиріт не залишилась байдужою.
Ми сьогодні так само молилися за тих батьків, які в силу різних обставин трошки втратили свій батьківський потенціал. І це може призвести до того, що вони втратять родину, втратять дитину, і дитина залишиться без батьків. То ми сьогодні молилися, щоб їм Бог дарував силу не втратити дитину.
Волинська область приємно вражає пана Павленка. У нас щомісяця зменшується кількість сиріт в інтернатах, їх беруть у родини.
І допомогти одній дитині насправді це більше багатство і більша заслуга перед людьми, перед Господом, ніж хотіти полюбити цілий світ. Цілий світ любити легко. От вийшов і люблю всіх. А помогти конкретно, ну, важче. Але це вдається сьогодні в українському суспільстві.
Місцева влада має підтримку у цьому питанні у церков, зокрема у Волинської єпархії У П Ц. Уповноважений у справах дітей приїхав на Волинь, зацікавившись місіонерською та благодійною діяльністю Волинської єпархії. Розмова у кабінеті митрополита Волинської Луцького Ніфонта, в якій взяли участь, окрім столичного гостя, і очільники краю та міста, а потім і на засіданні Волинської ради церков, була обопільно корисною. Волинська ж єпархія У П Ц відзначила зусилля Юрія Павленка у співпраці з церквою медаллю Волинської ікони Богоматері. Йому також вручено святий образ Волинської Богоматері та факсимільні видання Луцького Євангелія і Луцького псалтиря чотирнадцятого століття. одинадцятого листопада у Волинській обласній інфекційній лікарні освятили молитовну кімнату каплицю на честь ікони Божої Матері Цілителька. Чин освячення звершив митрополит Ніфонт.
Віднині тут поселяється Божа благодать.
Настоятель каплички протоієрей Валентин Чічков в свою чергу подякував владиці і пообіцяв, що буде сумлінно нести служіння духовної опіки над пацієнтами лікарні.
Без духовної підтримки тілесне лікування неможливе.
І нам не хватало цієї підтримки вашої, цієї каплиці, того всього, що ми зараз бачимо, ваших подарунків в першу чергу, тої віри, тої духовності, тої надії.
Митрополит Ніфонт вручив головному лікарю грамоти предстоятеля У П Ц митрополита Київського всієї України Володимира та Волинської єпархії. Подяку Волинської єпархії отримала також завідувачка дорослим відділенням лікарні Тамара Морочковська. Владика зробив дарунок і для каплиці, ікону Божої Матері Цілителька, а усім присутнім у благословення дісталися іконки зі Святого Граду Єрусалиму. Священнослужителі Волинської єпархії благословили майбутніх правоохоронців. На меморіальному комплексі «Вічна слава» відбулась посвята у ліцеїсти учнів Луцького правознавчого ліцею із посиленою фізичною підготовкою. Після урочистого складання присяги ліцеїста та вручення пам'ятних листівок настоятель храму святого великомученика Георгія, побідоносця міста Луцька, протоієрей Олександр Мазурак відслужив короткий молебень за тих, хто з юних літ обрав собі шлях захисту законності і правопорядку.
Біля Волинської духовної семінарії посадили яблуневий сад. Це ще один із заходів, яким Волинська єпархія У П Ц відзначає ювілей хрещення Русі. Після молитви на добру справу усіх благословив митрополит Нифонт.
Що приносили плоди ці дерева, які посадимо, щоб Господь чистив повітрячко через ці дерева для вас, щоб Господь давав вам радість від того, що будете дивитися, як дерево живе, як приносить плод, користь приносить суспільству, так і кожен з нас, як деревина, має приносити плод церкві, державі, своїй безсмертній душі.
Отець-ректор пояснює, як потрібно садити дерева та малює перед своїми вихованцями привабливу картину, як виглядатиме семінарське подвір'я, коли на ньому зацвітуть яблуні, а там настане пора, коли дерева почнуть плодоносити.
Всім хорошого дня і Божого благословення.
Сад буде не надто великий – двадцять сім дерев, і кількість ця символічна, як і книг у Новому Завіті. Разом зі священниками і семінаристами цього разу за лопату взявся і голова обласної ради. Володимир Войтович подякував владиці за запрошення відзначити тисяча двадцять п'ять років хрещення у такий благородний спосіб. Заодно він зголосився прочитати лекцію для семінаристів та пообіцяв спудеям духовної альма-матер уваги від влади. Священнослужителі Волинської єпархії взяли участь в урочистостях до Дня працівників сільського господарства, які відбувалися у Волинському облмуздрамтеатрі. З благословення митрополита Ніфонта участь у святі аграріїв взяли настоятель Святопокровського кафедрального храму протоієрей Георгій Шевчук та клірик Хрестовоздвиженського храму Луцька священик Роман Якубович. З благословення владики Ніфонта в Луцьку в Палаці культури працювала пересувна фотовиставка єдиного в Україні православного жіночого журналу «Самарянка». Луцьк став сьомим містом, де відбулася ця унікальна імпреза і залишила світлі почуття у більшості, хто її відвідав. Знімки людей, наших сучасників у різні моменти їхнього сімейного життя. Недарма фотовиставка має назву «Сім'я. Формула любові». Вона зібрана і представлена подружжям священика із Дніпропетровська, протоієреєм Олександром Німчиновим і його матушкою Катериною. Побував в гостях у сім'ї отця Валентина та Олени Марчуків. Вони виховують семеро дітей. Сказали, що спочатку хотіли усиновити одного хлопчика, але потім так все закрутилося в інтернаті, що їхня сім'я поповнилась ще двома дівчатками. Свою мотивацію їхати в інтернат за дитиною батьки пояснюють просто – бажанням поділитися любов'ю з тими, хто нею обділений. Такий запис на своєму сайті залишив уповноважений президента у справах дітей Юрій Павленко.
Тепер отець Валентин, матушка Олена, їхні діти Костя, Артем, Вікторія, Жанна, Микола, Єлизавета та Володимир – одна велика дружна сім'я. Про те, що у родині волинського священника виховується не просто семеро дітей, а частина із них прийомні, Юрій Павленко почув в Києві, де у кінці вересня відбувався черговий фест ЗМІ православних. З його учасниками у Юрія Павленка відбулися напрочуд цікаві та тривалі розмови. Остання дитина отця Валентина та його невтомної у родинних клопотах матушечки, синок Володимир, на час візиту поважних гостей спав собі солодко. Решта ж дітей охоче спілкувалися із уповноваженим, із луцьким міським головою Миколою Романюком, котрий також завітав у цей дім.
Тут ми спимо, тут спить Костя, тут спить Артем, а там я. Ми робимо уроки тут.
І хлопчикам, і дівчаткам Юрій Павленко подарував лего і пообіцяв, коли прибуде в Луцьк на двадцятий різдвяний благодійний концерт для дітей-сиріт, ще раз відвідати цю щасливу родину, аби побачити, як вони ростуть, чому вчаться і чи освоїли лего. А отцю Валентину сказав, що був приємно вражений тим, що не зумів розрізнити, де діти рідні, а де прийомні. Це просто одна дружна сім'я, якою вона врешті і повинна бути.
І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім. Бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та була при смерті. Коли ж він йшов, народ тіснив його. І жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, яка, витративши на лікарів все своє майно, ні в жодного не змогла вилікуватися. Підійшовши ззаду, доторкнулася як до краю одежі його, і відразу кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус сказав: «Хто доторкнувся до мене, я відчув силу, що вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього, і як раптом зцілилась. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же ж, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова, та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить».
І сміялися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, взявши її за руку, виголосив: «Дівчино, встань». І вернувся дух її. Вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У сьогоднішній воскресний день у наших святих храмах ми чули читання Святого Письма з Євангелія про величаві чудеса, які сотворив Господь. Як і в першому прикладі, так і в другому із цих історій ми бачимо, що це чудеса були створені на фундаменті великої, глибокої віри цих людей. Як і перший, так і другий приклад виявляє явно глибоку віру, ревність, велику надію і любов, яку вони покладали на Спасителя Господа Ісуса Христа. Ось ця віра, дорогі браті і сестри, і є свідчення, яку повинні ми мати як православні християни. Та віра, яка творить великі чудеса. Вірою нашою ми можемо проходити скрізь час, ми можемо при великі творити справи християнського життя тут на землі. Ця віра в нашій православній історії творила великі подвиги православного народу, преподобних мучеників, які, не дивлячись ні на що, глибокою вірою, ревністю йшли за правдою Христовою і творили великий фундамент для Церкви Христової на майбутні віки. Цей величавий приклад переданий і нам, нашому поколінню. І ми, маючи такий прекрасний досвід наших святих угодників, можемо творити великі християнські справи. Перш за все, справи благочестя, любові один до одного, відношення один до одного як православні християни, відношення в, в, в прекрасному, святому до всього того, що сотворив Господь. І особливо цю віру ми можемо плекати в своєму серці у наших святих справах на ниві Христовій. Це, перш за все, любов один до одного, любов до Церкви Христової, до своєї землі і особливо творити справи, які будуть записані в книзі нашого вічного буття. Ми можемо нашою вірою проходити через час. Цей час, який є навколо нас, він є невгамований. І ми бачимо, як він не підкоряється нашому таланту, нашому розуму, не підкоряється всім найкращим нашим чеснотам, які ми маємо, а тільки йде своєю чередою, чергою, якою повелів Господь. Але ми можемо цей час остепенити, ми можемо його підкорити глибокою нашою вірою і прекрасними християнськими справами. Ось тоді час служить для нашого спасіння. Ось тоді час відкриває великі таємниці Господні, буття тут на землі, і особливо, коли ми бачимо, коли Людина, яка народжується, живе, переступає таємницю вічності, тоді ми бачимо, який всемилостивий Господь і які великі щедроти Його. Ми повинні це відчувати своїм серцем, відчувати своєю душею, а ще більше відчуваючи творити прекрасні по вірі нашій хороші святі справи. Тоді ми воістину є ізбранниками тут на землі. Завжди пам'ятаючи, що Господь нас із небуття в буття призвав через наших батьків. Бажаю, щоб ця віра ревносно плекала всі наші сили для того, щоб бути достойним ізбранником тут на землі, світильником правди Христової, а в майбутньому мати прекрасне місце за пасхальним столом на вечірнім царстві нашого Спасителя. Амінь.
Слава Богу! Шановні отці, дорогі брати і сестри, любі мої волиняни, по милості Божій ми знову сьогодні разом з вами прочитаємо кілька віршів послання апостола Павла до Колосян. Це буде друга глава, чотири останніх вірші, і третя глава, перших три вірші. Будучи в Колосах, він звертається до громади іудеїв, проповідує їм, боговибраному народу, біля іудеїв, разом з ними слухають слово апостола і язичники, і іноплеменники. І апостол Павел каже іудеям: якщо ви з Христом померли для стихій цього світу, тобто для насолод цього світу, то для чого ви, євреї, дотримуєтесь і далі постанов Старого Завіту, де сказано: не доторкайся, не вкушай, не торкайся, адже все це було в Старому Завіті. Щоб досягти Нового Завіту, люди мусили пройти через Старий Завіт. І апостол Павло у своїх посланнях каже, що Старий Завіт був дітоводителем тих людей, як діток за руку Бог вів законом старим, заповідями Мойсея. А Новий Завіт – це завіт любові між Богом і людьми, між людьми і Богом.
Тепер, хто вірить в Ісуса Христа, через таїнство хрещення і миропомазання, вони стали членами Його тіла, Його церкви. А через єдність з церквою ми всі з'єднані з її главою Ісусом Христом. Тому апостол Павел докоряє євреїв, які вже прийняли християнство, але ще дотримуються старозавітніх традицій, старозавітніх обрядів. Це має тільки вигляд мудрості, ось це вчення старозавітнє, в самовільному служінні, смиренномудрості та виснаженні тіла, у деякому нехтуванні про насичення плоті. Все те, що було в Старому Завіті, говорилось тільки про людське тіло, про омовіння тіла, про очищення тіла, про харчування для тіла, яку піщу вживати, якої не вживати, яких тварин можна вживати, яких не можна вживати, які чисті, які не чисті і так далі. Цілий свод різноманітних заборон і заперечень. І апостол Павел уже це все відкидає, каже, тепер нове. Отже, хрещення – це смерть старого і народження нового. Церква, як мати, має таїнства і роздає в цих таїнствах людям благодатні дари. Наприклад, таїнство Євхаристії, благодарення, подяки виливається в тому, що віруюча людина після сповіді зі страхом Божим і вірою приймає пречисте тіло і чесну кров Ісуса Христа. Тим самим людина єднається з Богом, споріднюється через причастя. Ось яке велике таїнство, яку велику благодать Божу роздає церква віруючим людям. Отже, каже далі апостол Павел, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте горнього, небесного, де Христос сидить праворуч Бога. Про горнє, про небесне, про те, що на висоті, на небі, помишляйте, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. Чуєте? Якщо ми померли для цього світу, для гріха, то ми шукаємо горнього, того, що на небі, небесного.
Бо ми дійсно у хрещенні і померли, і воскресли з Христом. І ми приймаємо Його тіло і пречисту кров з тою вірою, з тою надією, що сказав Господь, що Він воскресить нас в останній день і забере нас, тих, хто причащався достойно Його тіла і крові, до себе в небесній обителі. Треба трудитись, треба молитись, треба поститись, працювати, робити добре діло, від своїх статків уділяти трішечки своєю любов'ю тим людям, які мають нужду. Ось це буде то, що апостол Павло каже, що ми повинні шукати горнього, вічного, небесного, нетлінного. Все на землі проходить, і слава, і здоров'я, і красота, і багатство, і могущество, і влада, і сила, все проходить. А у вічність піде тільки душа з добрими ділами. Тому кожен з нас, за словами апостола Павла, стараємося шукати небесного, горнього, що необхідне для нашої, нашої душі, і любімо один одного, і творімо як можна більше добрих діл. Бо в Ісусі Христі і через хрещення, таїнство хрещення, ми народжені для вічного життя у Його небесному Царстві.
Дорогі браття та сестри, у четвер, двадцять першого листопада, ми святкуємо собор Архістратига Божого Михаїла та усіх сил безплотних. Ми молимось і віримо, що Господь, котрий в таїнстві хрещення дарував нам ангела-охоронителя, буде його молитвами і надалі нас оберігати від усякого зла. Тому молімося, постімося і дякуємо Богу за його велике благодіяння. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!